Освіта під час війни – це справжній виклик для учнів, які вимушені пристосуватися до навчання в умовах повітряних тривог та обстрілів російських військ. Особливо складним це випробування є для випускників, адже саме останній рік є найбільш відповідальним та визначає подальшу долю юних українців.
Мені здається, що найперші, найперша трудність, якою стикаються, це постійні повітряні тривоги, тому що мені, як одинадцятикласниці, важливо, щоб усі теми, весь матеріал був вивчений і засвоєний, але через повітряні тривоги буває часто, що вчителі не можуть провести уроки, і через це, ну, відбуваються якісь зупинки, затримки в матеріалі. Але е, я думаю, що більшість відповідальності на мені і на інших одинадцятикласниках лежить, тому що ми самі ніби будуємо своє майбутнє і мусимо готуватися і вчитися.
Втім, шістнадцятирічна Діана Бурдейна із Заставни довела, що навіть війна не може зупинити юних талантів, адже завдяки своїй наполегливості та цілеспрямованості змогла досягти нечуваних результатів. Дівчина стала наймолодшою українкою, яка підтвердила володіння англійською мовою на рівні сі один. І цим вона встановила національний рекорд, ставши справжньою гордістю не лише Буковини, але й всієї України.
Для мене це було великою несподіванкою, тому що я була впевнена, що хтось уже досягав таких вершин. І вручення саме цього сертифікату для мене також було дуже неочікуваним, тому що воно відбувалося в школі, при моїх однокласниках, при моїх друзях. І я можу сказати, що я спочатку не могла повірити, що це до мене.
Розпочиналося все з природної допитливості та інтересу до різних культур та мов.
Увесь час з дитинства я мала досить багато інтересів. Я і закінчила музичну школу, і танцями займалася різними видами. Але, напевно, те, що й привело мене сюди, це англійська мова, тому що я так само з дитинства десь з чотирьох років займалася і вивчала її. Тому, напевно, це один з таких моїх головних фокусів уваги в загальному. Мене, напевно, завжди цікавили інші культури, мови, але англійська – це така мова, якою, яка потрібна і якою Має спілкуватися, я вважаю, майже кожен, тому, напевно, тому мій вибір впав на неї.
Вперше Діані спало на думку перевірити свій рівень знань з англійської два роки тому. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи. Втім, за півроку дівчина твердо вирішила – настав час для цього і почала готуватися.
Цей іспит, наскільки я знаю, він є найбільш популярним, але водночас він є і найскладнішим. Тобто рівень академік можна складати тільки з шістнадцяти років, раніше дітей буквально не допускають. І також він є британським, а, а як ми знаємо, що саме оригінальною англійською є британська, і тому я вибрала цей іспит заради того, щоб перевірити свої знання. Іспит складається з чотирьох частин – це письмо, читання, аудіювання і говоріння. А, тобто три перших, яких я назвала, вони складаються в один день, вони пишуться майже три години всі по черзі, а говоріння відбувається один на один з людиною або по відео, в залежності від тест-центру. І я можу сказати, що, напевно, для мене, так як і для всіх, говоріння було найважчим, тому що люди часто вміють писати, але не вміють висловлювати свої думки вільно. І так як етап говоріння відбувається з носієм мови, то це доволі складно адаптуватися під саму обстановку.
Тож, переборовши хвилювання, дівчина наважилася на цей важливий крок.
Іспит я складала шостого та сьомого жовтня. А в першу чергу в мене було говоріння. Я приходила на нього вранці в одинадцятій годині. Мене зустрічали там люди, які провожали до кімнати з вчителем, який вже брав в мене іспит. Це приблизно п'ятнадцять хвилин різних запитань. А теми можуть бути абсолютно будь-які, тобто це, ну, не залежить, ти не можеш їх вибрати чи знати наперед, або мати якісь білети, щоб підготуватися. І, в принципі, я можу сказати, що я більше переживала, ніж воно насправді було, тому що це все проходить доволі швидко, і ти не помічаєш, коли минає цей час. А другий іспит в мене був вранці на дев'яту ранку сьомого вже числа. І, ну, якщо чесно, як на мене, це складніше, тому що всидіти в кімнаті з багатьма людьми три години – це доволі важко. І плюс там дуже багато заборон на вихід, тобто кожного разу, як ти виходиш чи заходиш, ти повинен показувати свій е, ай ді або свій паспорт, тому це доволі, е, сама обстановка, вона доволі тяжка.
Через два тижні Діана нарешті отримала результат іспиту, і він перевершив всі очікування.
Встановивши рекорд, юна буковинка отримала грант на навчання на будь-якій спеціальності у престижному українському університеті. А фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine заохотив нашу краянку наданням безкоштовних уроків з англійської мови у відомій онлайн-школі та подарував необхідне для навчання комп'ютерне обладнання.
Насправді я була дуже здивована приємно, тому що а, в першу чергу я складала іспит для себе, і я не очікувала, що хтось може, ну, помітити і захотіти зробити мені приємне а, за мої досягнення. І я пам'ятаю цей момент, коли я відкривала подарунки, і ну, це дуже круто, що є така можливість їх отримувати, і дуже класно, що в Open Ukraine є можливість їх мені дарувати. Тому я безумовно їм вдячна.